У галереї «ІконАрт» відкрили іконописну серію під назвою «Небесне». Її створив молодий львівський художник Данило Мовчан. У своїй творчості Данило Мовчан за основу бере український іконопис чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть, який побутував на наших теренах. Данило дотримується давньої техніки жовткової темпери. У цій техніці створив нову серію.
Тут є не тільки ікони, є навіть якісь ангели, які як небесні сили, є мученики, які нас ведуть до неба, є святі, є свята родина, які нам сприяють тому, як для, для, для чогось духовного, для піднесення.
Також презентує і більш світські теми – церкви і хати, над якими все ж присутні небесні сили. Данило Мовчан є стипендіатом польського гранту «Гауде Полонія». Також активно займається реставрацією. Він спільно із львівськими метрами відновив Теребовлянську ікону, яку свого часу коронував папа Іван Павло Другий.
Тобто він є як і реставратор, відома особа, але передусім мене цікавить він як художник, як іконо, іконограф і той, який пропонує якісь нові ідеї в іконографії. І тому для мене він є найважливіший в тій ділянці.
Критики вже сказали своє слово. Ця виставка для Данила Мовчана є новим щаблем.
Мені здається, це все-таки крок вперед. Ми Данила бачили, він заглиблюється в себе, заглиблюється в свою проблематику дуже глибоко. Він розвиває, він не стоїть на місці, це видно.
Роботи іконописця є у фондах багатьох музеїв. Йому також належить авторство мозаїк та розписів в Унівській лаврі, Львівській церкві святих Кирила та Мефодія та інших. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.